Через повномасштабну війну малий та середній бізнес в Україні втратив третину свого заробітку. Такі дані озвучили під час «Rivne Business Forum», на якому зібрались підприємці, влада та експерти, аби обговорити подальші тенденції, можливості та загрози для розвитку власної справи на Рівненщині. Андрій Длігач, співзасновник Центру економічного відновлення, розповів про стан та потреби бізнесу.
Немає грошей. В країні немає грошей. Ми радикально недофінансовані. Нам не вистачає зараз приблизно трьохсот мільярдів гривень лише для підтримки ліквідності поточної. А для того, щоб розвиватися, українському бізнесу потрібно приблизно шістдесят мільярдів доларів. Де цей фінансовий ресурс? Ми не маємо довгих грошей, ми не маємо дешевих грошей в країні. Грантових програм надто мало.
Аби виправити ситуацію, на думку експертів, необхідно розпочати з кількох основних речей.
Що має в першу чергу зробити держава? Збільшити економічні свободи. Якщо їх немає, то годі мріяти про модернізацію, про, про розвиток, про відновлення країни. Без цього не буде нічого. В нас наднизький рівень складності економіки. Що таке складність економіки? Це спроможність економіки генерувати додану вартість. Ми надто сировинна економіка. Надто сировинна. Найбільш сировинний сектор в нас ай ті. дев'яносто вісім відсотків того, що ми експортуємо, це, е, сервіс, це аутстафінг, аутсорсинг, це сирі мізки. Низька продуктивність праці. Через, е, немодернізованість виробництва, через надто малі масштаби виробництва, через це в нас не запускається ефект масштабу, через те, що в нас немає достатнього рівня компетенцій.
На Рівненщині, за словами начальника О В А, наразі акцент уваги на продукції доданої вартості та розвитку кластерного підходу, зокрема меблевого, адже майже сорок відсотків від усього, що експортує область, це деревообробна галузь.
одинадцять відсотків експорту меблів, тридцять відсотків експорту деревообробки. Тобто сорок один відсоток всього експорту нашої області – це деревообробка і меблі. Стосовно цифр, до речі, ми бачили, що вся Україна впала на двадцять сім відсотків, область виросла на шість і шість відсотків в експорті двадцять другого до двадцять першого року. При тому на вісім і вісім відсотка збільшились експорт послуг, тобто ай ті та транспортні послуги.
Окрім розвитку тих галузей, які вже давно є одними із основних, визначили в області й нові напрямки, такі як скловироби. Адже на Рівненщині є три заводи, які їх виготовляють, а на сході України такі підприємства пошкоджені чи зруйновані ворогом. Також новою нішею є військово-промисловий комплекс.
Військово-промисловий комплекс. Ми точно маємо бути задіяні в ремонті військової техніки, в, в логістиці військової техніки. Це наша ключова компетенція на наступних не рік, два, десять, двадцять років, тому що зброя, яка буде вироблена в Україні, буде світовим лідером, тому що на ній буде такий маленький е, шильдик, написано «Tested in Ukraine». Тобто ми не просто будемо виробляти, ми будемо знати, що це і для чого.